Пам'ять преподобномученика Євстратія Печерського. Мужність віри та вірність Христу. двадцять восьмого березня Свята Церква згадує преподобномученика Євстратія Печерського. Преподобномученик Євстратій народився в одинадцятому столітті в Києві в заможній родині. Але, відчуваючи поклик до духовного життя, роздав майно бідним і прийняв чернечий постриг у Києво-Печерській лаврі. Він проводив строгий подвижницький спосіб життя, постився, молився і смиренно ніс послухи. У тисяча дев'яносто шостому році, коли половці напали на Київ і розорили Печерський монастир, преподобний Євстратій разом з іншими був захоплений у полон і проданий у рабство корсунському юдею. Жорстокий господар намагався змусити християн відректися від віри, погрожуючи голодною смертю. Однак преподобний Євстратій став для них духовною опорою, наставляючи: «Браття, хто з вас хрестився і увірував у Христа, нехай той не змінює обітниці, даної при хрещенні. Якщо живемо, будемо жити для Господа. Якщо помремо, помремо в Господі і тимчасовою смертю знайдемо вічне життя». Укріплені його словами, полонені відмовилися від їжі та води, вибравши смерть заради Христа. Усі, крім Євстратія, померли від голоду, а він, звиклий до постів, тримався ще довше. Тоді розлючений юдей, бажаючи помститися, розп'яв святого на хресті під час святкування єврейської Пасхи. Перед смертю преподобномученик промовив: «Великої благодаті сподобив мене нині Господь. Він дарував мені милість постраждати за ім'я Його на хресті, за образом Його страждань». Після вбивства його тіло було кинуте в море, але за промислом Божим мощі знайшли в печері, де вони прославилися численними чудесами. Життя і мученицька смерть преподобномученика Євстратія навчають нас вірності Христу навіть у найважчих випробуваннях, духовної мужності, яка перемагає страх і тимчасові страждання, довіри Божому промислу, адже Господь ніколи не залишає своїх подвижників. Нехай молитвами преподобномученика Євстратія Господь зміцнює нас у вірі, щоб і ми, подібно до нього, могли свідчити про Христа в будь-яких обставинах нашого життя. Святий преподобномучениче Євстратіє, моли Бога про нас.